Підійшли до Ісуса тоді Його учні, питаючи: хто найбільший у Царстві Небеснім? Він же дитину покликав і поставив її серед них та й сказав: по правді кажу вам: коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто покориться, як дитина Отця, той найбільший у царстві Небеснім. І хто прийме таку дитину одну в моє імення, то й приймає мене. Хто ж спокусить одне з цих малих, що вірують в мене, то краще б такому було, коли б йому на монашею почепити і його, потопити в морській глибині. Від спокус гори світові, бо мусять спокуси прийти, надто горе людині, що від неї приходить спокуса. Коли тільки рука Твоя чи нога Твоя спокушає тебе відітни і кинь від себе, краще тобі увійти в життя одноруким або одноногим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиненому в вогонь вічний. І коли твоє око тебе спокушає, його вибори і кинь від себе, краще тобі одноким війти в життя, ніж з обома очима бути вкиненому до гієни огненної. Стережіться, щоб ви не погордували ані одним з малих цих. Кажу бо я вам, що їхні ангели повсякчасно бачать у небі обличчя мого отця, що на небі. Син людський прийшов, щоб спасти, загинули. Як вам здається, коли має який чоловік сто овець, а одна з них заблудить, то чи він не покине дев'ятдесятьох і дев'ятьох у горах і не піде шукати заблудлої? А коли пощастить відшукати її по правді кажу вам, що радіє за неї він більше, аніж за 99 незаблудлих. Так волі нема отця вашого, що на небі, щоб загинув один із цих малих. А коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди йому викажи поміж тобою та ним самим. Як тебе він послухає, ти придбав свого брата. А коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилась устами двох чи трьох свідків. А коли не послухає їх, скажи церкві Коли ж не послухає церкви, хай буде тобі, як поганин і митник. По правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі, і що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Ще поправді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого отця, що на небі буде двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Петро приступив тоді та запитався його Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до семи разів? Ісус промовляє до нього, не кажу тобі до семи раз, але ж до семидесяти раз по семи. Тимто царство небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був десять тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, його дружину та діти і все, що він мав, і заплатити. Тоді раптою упав до ніг і вклонився йому та благав потерпи мені, я віддам тобі все. І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його і простив йому борг. А як вийшов той рапто, спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому сто динарів. І схопивши його, він душив та казав Віддай, що ти винен, а товариш його впав в ноги йому й благав його, кажучи, потерпи мені, і я віддам тобі. Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже і прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього «Грабе лукавий, я простив тобі весь той борг, бо ти просив мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я на тобою був змилувався? І прогнівався пан Його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само, і Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові серця свого їхніх прогріхів.